Так, капуста 50, огірки 25. Що з ними не так? Слухайте, нормальні, тверді, чіткі огірки 25 гривень. Офігеть. 25 гривень огірки. Слухайте, мені здається, таких цін не буває. Перець 100 гривень, на гілочці 50 гривень, 35 гривень. Це Рівне, да, огірки, мабуть? Тут, бачите, два в одному навіть є, 35 гривень. Домашня запашна олія, літруха 80, 0,5, 50 гривень. Капусточка 65, пекінка 75. В магазинах, мені здається, якщо я не помиляюсь, пекінка по 100 чи 99. Марс, те, що для салату, 85, чилі 300, чесник 180. О, Одеса приїхала до Києва, 150 гривень, картопля одеська. Друзі, а ну напишіть, хто у нас з Одеси, скільки у вас молода картопля коштує, ваша же одеська картопля. <laughs> Мені цікаво, наскільки вона поки доїжджає з Одеси. А, це Молдова, це Одеса, це Молдова. Наскільки вона поки доїжджає від вас до Києва, наскільки вона дорожчає. Огурець. Огурець Рівне. Клас, маленький огірчик, 55 гривень. Ну, огірки за останні десь дні два, може дні три, дуже-дуже скинули у вартості. Полуниця 200 гривень.